Наталія Корнійчук отримала продуктовий набір від благодійного фонду. Переїхала до Полтави жінка з Харкова.
Рис, макароны, консервы, по-моему. В Полтаве с апреля частые обстрелы, нервы просто не выдержали.
Продуктові набори усім категоріям внутрішньо переміщених осіб близько трьох місяців видають представники благодійного фонду «Helpgroup». Їх організації передали від Міжнародного фонду. Аби отримати пакунок, треба зареєструватися та взяти із собою документи.
На родину видається один пакунок. В пакунках знаходиться п'ятнадцять пачок спагетій, сім з половиною кілограм рису, п'ять банок тушонки та одна бутилка олії. У нас на сайті ми Google форму виставляємо кожного тижня. Люди заходять і реєструються. Тоді ми інформуємо їм, коли прийти, о котрій годині, куди, в який день. У нас три-чотири рази на тиждень видача йде.
Такий же пакунок отримала Юлія Зінченко, яка переїхала з Донеччини.
Я зі своєю мамою пенсіонеркою і зі своїм п'ятирічним сином. Дізналася із соціальних сітей, з Фейсбуку. Отримали ми продуктовий набір великий, макарони, олія і якась, якісь консерви.
Ну, подруга сказала, что можно записаться. Узнали, когда будет запись, и записались. Сняли квартиру. Живем с мамой пожилой, восемьдесят пять лет маме, с двумя собаками. Ну, в общем, как-то осваиваемся.
За словами волонтерки Валентини Янченко, по десять тисяч пакунків мають роздати у Полтаві та Кременчуці. Завершити видачу планують наступного тижня. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.